День сьогодні почався з пригод, з такого екстриму. Почула, що дуже сильно щось такий шум в під'їзді. І на п'ятому поверху наді мною сусіди не могли відчинити двері. А всередині в квартирі залишилася дитина їхня, і двері заклинило. Скільки вони питались, нічого не могли зробити, вони навіть не могли зрозуміти, чи все в порядку з дитиною. Вони визвали рятувальників, оперативно рятувальну групу. Та, заклиняли двері і відкривали. Іду. Приїхали ребята, приїхали швиденько, все. Взяли з собою все, що необхідне. П'ятий поверх, піднялися. Ми всі дуже хвилювалися, бо дитина, да, вона не, не така маленька, але все-таки дитина. Це. І що я хочу сказати, коли ставите двері, у мене теж такі були, оці двері з цими штучками, що по бокам і вверх оці такі от штирі спускаються. Не беріть такі двері, вони заклинюють. У мене теж таке було. Слава Богу, що не прийшлось нікого визивати саме, ну, рятувальників, але теж прийшлось повозитися. А от, і хорошо, що в мене дитина не була не всередині, бо це теж він ще був маленький, коли в мене це сталося. І в моєму під'їзді ще є такі двері. І я думаю, що багатьох такі є, так? Так що ці двері, якщо ви берете, купуєте хорошого, гарного якості, то краще ці штирі зразу викидайте, просто викидайте. Рятувальники зробили свою роботу, слава Богу. Потім вони, коли вийшли, я кажу: ребята, все там добре, та, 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 дитина, все там, ну, коротше, сказали, ну, що, що сталося, чого саме. Ну, і щось ми розмови, з ними почали розмовляти, такі гарні хлопці, молоді, кажуть, всіх нас вже забрали вон, і ще у нас дві машини залишились на весь район, на весь наш район, на наше місто район, дві всього лиш машини. І м, забрали одних, тепер нас забирають, хто залишиться, неізвісно, і хто буде рятувати людей, теж неізвісно. Так. Отака от справа. Не знаєте, що більше всього, що занепокоїло? Те, що хлопців забирають, і спочатку їх звільняють. Так. Нікого не показую, але я з ними розмовляла, сказали, спочатку їх звільняють. І або на З С У, або в лють їх відправляють. Все. Отака справа. Ми залишаємось, одна машина на все місто. Кого рятувати будуть, невідомо. Куди вспінуть хлопці, теж невідомо. Чи залишиться це одна машина, чи зовсім нікого. Скоро нас не буде взагалі зовсім кому рятувати. Так от. Бережіть своє життя та життя своїх дітей. Так.